Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. У цьому відео покажу вам, що я придбала в магазині Second Hand цього тижня, а також буде огляд на мої шовкові хустинки. Перша річ, яку я придбала для себе, це такі хатні шорти від відомого італійського бренду Intimissimi. У розмірі S, це мій розмір, рада цій знахідці. Наступна моя покупка – це топ цього ж самого бренду, це натуральний шовк, стан ідеальний, розмір L. Ціни на секонд-хенд зараз зросли і ціна за кілограм вже чотириста тридцять гривень. Тому важливо вибирати речі обдумано, щоб кожна покупка була справді варта цієї ціни. Я підходжу особисто до шопінгу вибірково, оцінюючи якість, бренд і унікальність речі. А як ви ставитесь до таких змін в цінах? І чи це якось вплинуло на ваш шопінг? Сумочку, яку ви бачите, я не придбала, але вона цікава по дизайну, і я вирішила поділитись нею з вами. Особливо мені сподобався цей колір. Ще був такий гаманець від Ralph Lauren. Я шукаю щось схоже для своєї мами. Всередині він ідеальний, але на кутиках він, як ви бачите, потребує фарбування. Ще був такий вінтажний ремінь шкіри, але вже в не дуже хорошому стані і пряжка надзвичайно важка, тому також його не придбала. Я вже активно шукаю для себе речі на літній сезон. Дуже сподобалася мені ця сліп-дрес, бренд Belladonna, це натуральний матеріал, віскоза, але, на жаль, не мій розмір, це розмір L, тому не придбала. Дуже красивий лаймовий відтінок цієї сукні. Були такі хатні штанці, мені якраз такі потрібні, але це поліестер, тому залишила. Думаю, в них буде незручно. У моєму минулому відео я показувала вам цей топ. Він був у відділі люкс з дуже хорошим складом, там шовк і кашемір. Як ви бачите, ніхто його не придбав і він потрапив цього тижня у звичайний ваговий відділ. А ця знахідка мене дуже вразила, я довго розглядала цю шовкову хустку. Я думаю, що це люкс-копія на хустку від Hermès. Тут присутня бірка, що це сто відсотків шовк, але це і на дотик зрозуміло. Хустка в ідеальному стані, я її придбала. Хоч я сумніваюся, що це оригінал, але напишіть мені в коментарях, мені цікава ваша думка. Ця хустка дуже красива, вона така на військову тематику, з різною амуніцією, зброєю. Дуже гарна.
Ще для своєї Єви взяла такий новенький шопер, і в нього якраз запакувала всі свої знахідки, які я сьогодні знайшла. Ще з цікавого я бачила галстук, абсолютно новенький, запакований, це теж шовк. І мої покупки заважили на сто дев'яносто чотири гривні.
І так, друзі, переходимо з вами до огляду моїх хустин. Також їх можна буде придбати. Ціну я залишу в описі до цього відео. Просто робите скрін і надсилаєте мені в інстаграм. І так, перше, що хочу вам показати, це такий велетенський шарф від Chanel. Це є оригінал, присутня бірочка. В складі у нас шістдесят п'ять відсотків кашеміру і тридцять п'ять відсотків шовку. Дуже красивий шарф, стан ідеальний. Наступний шарф ось такий у клітинку, він іде із стовідсоткової вовни верблюда. Приємна, неколюча вовна. Стан також ідеальний. Вінтажний темно-синій шарф із стовідсоткової тонкої вовни. Ще один такий насичений бірюзовий шарф в ідеальному стані, стовідсоткова вовна, виробник Німеччина. Ще один дуже красивий шарф у велику клітинку із стовідсоткової вовни мериноса. Шарф із стовідсоткового кашеміру від люксового бренду Балі. На ньому присутній зовсім незначний нюанс ось тут, який непомітний при носінні. А тепер переходимо до огляду шовкових хустинок. Більшість з них є вінтажними, з дуже красивими малюнками. Перше, що хочу вам показати, це така велетенська вінтажна шовкова хустка. Звісно, стан не такий, як нова хустина в магазині, тому що вінтажним хусточкам більше, ніж по п'ятдесят років. Але ви просто погляньте, яка це краса. Кожна з хустин, яку я вам покажу, це свого роду як картина, як витвір мистецтва. Наступна хустина ось така з тематикою сафарі, дуже красива. Думаю, класно буде виглядати десь на відпочинку. Є тут певні нюанси. Бачите, ось тут і тут, якщо придивитись, де-не-де присутні вже плями від часу. Але ціна на таку хустину дуже мінімальна і при носінні цих плям, звісно, не буде видно.
Наступна просто розкішна хустка в стилі Gucci Flora. Вона є підписна. Ось, шовроуль, дуже красива, але, на жаль, час її також не пошкодував. Бачите, ось тут є такі певні, це навіть не плями, як розводи. Ось. Але хустка дуже красива. А ця шовкова хустина підійде ідеально для тих, хто любить гольф. Дуже красива, вона в ідеальному стані. Це бренд Leonardo. Ще одна красива шовкова хустина – це також бренд Leonardo. Тут на ній а, теж вже від часу де-не-де є такі ось поруділі плямки по краях. Ось така велика шовкова хустка, вона також є підписна. Мені дуже подобається ось цей коричневий кантик. Ось, дуже красива. Ось така хустка в синьо-жовту клітинку, бренд Leonardo. На цій хустці присутній ось такий незначний нюанс. Ще одна хустка в стилі сафарі. В хорошому стані, дуже красива. Велика красива хустина на таку осінню тематику. Вона є підписна. Ось так виглядає. Ось така велика хустина в стилі Ерме. Хто любить коні. Одна з моїх найулюбленіших хустинок, вона також підписна з такою качечкою. Дуже красиво. Погляньте на цю палітру кольорів. Це щось неймовірне. Ось така красива хустина на таку морську тематику. Теж гарно десь взяти її з собою на відпочинок. Ось така ще хустинка яскрава. Ця хустина теж одна з моїх найулюбленіших. Дуже красива на таку тему дім, сад, город. Вона є підписна, це бренд Elegance, і на ній присутня бірка.
Ще ось така, ну, дуже красива хустка. Це теж бренд Elegance. Теж тут присутня бірочка. Ще ось така дуже красива хустка. Вона є підписна, є бірка, що це шовк. Але всі хустинки, які, на яких навіть не присутня бірка, я впевнена, що це шовк. Я вже не перший день ходжу на секонд-хенд і в цьому розбираюсь. Ця хустка не є в ідеальному стані, але віддам її по мінімальній ціні. Ще така невеличка хустка. Далі покажу вам, які в мене є в наявності невеличкі хустинки з шовку. Ось така з метеликами. Далі ось красиві квіти. Така в ромби і в смужку. Ось така хустка для любителів яскравих кольорів від Леонардо. Тут теж присутній, не знаю, ось тут нюанс. Красивий шарф з морськими зірками. Ось бренд. Ще одна красива велика хустка. Стан її просто ідеальний. Ця хустка теж мені дуже подобається, з таким коником і дуже красиві, приємні кольори тут поєднані. Далі хочу показати вам дуже цікаві дві хустини. Це хустки розписані вручну. Ось тут назва художника. Дуже красиві. Це ручна робота. Ось такий довгий шовковий шарф. Це теж е, ручна робота. Дуже красивий, яскравий. І ще один дуже цікавий шарф з шовку. Тут шовк саме такий, як я його називаю, мокрий. Дуже приємний на дотик. Це також ручна робота. І ось бачите назву художника, який робив цей розпис. І ще одна дуже красива, рідкісна шовкова хустина. Я знайшла таку на Оліксі, вона продається більше, ніж за тисячу гривень. Звичайно, в мене її можна придбати дешевше, дуже красива.
А це дуже старенька вінтажна хустка. Я ніколи в руках не тримала такого шовку. Дуже цікавий на дотик, і е, ця хустка справді має свою історію. Такі красиві квіти на ній. Ще ось така невеличка ніжна шовкова хустинка в троянди. Ось такий довгий шовковий шарф. Принт схожий на бренд Louis Vuitton. Дуже красивий і в чудовому стані. Ще дві невеличкі хустинки. Ось на цій присутня бірка, що це шовк. Ну і на завершення я все-таки вирішила продати ось цю хустину, яку ви могли бачити на початку мого відео. Не впевнена, що це є оригінал. Хто в цьому компетентний, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але це, без сумніву, шовк, присутня бірка і ця хустина просто в ідеальному стані. Що ж, дякую всім за перегляд. Чекаю вас в коментарях і до скорої зустрічі!